Identity is an important topic.
Ототожнення – це важлива тема.
How you identify influences how you see the people you surround yourself with, and how you approach each day.
Те, з ким ви себе ототожнюєте, впливає на ваше сприйняття себе, на те, ким ви себе оточуєте, і на ваше ставлення до кожного дня.
As a believer, your identity can only be found in Christ Jesus.
Ви, як віруючі, можете ототожнювати себе лише з Христом Ісусом.
Understand how Jesus embraced the human so you could live in him as he lived in you.
Зрозумійте, на що пішов Ісус, щоб ви могли жити в ньому, як Він живе у вас.
Finding identification with Christ answers questions why, and how on the topic of your identity in Christ.
Ця серія передач відповість на ваші що, як і чому стосовно того, хто ви у Христі.
Finding this identity is a choice, and here you'll be given the tools on how to make that choice.
Ототожнення – це ваш вибір, і тут ви отримуєте інструменти для того, щоб зробити його.
Do not allow your supernatural identity to be lost or stolen.
Не дозвольте своєму ототожненню загубитись чи бути вкраденим.
God identifies you with Christ, and his death, burial, and resurrection open who you are.
Бог ототожнює вас Христом, а його смерть, поховання і воскресіння розкривають, ким ви є.
It's the greatest thing that has ever happened to you.
Це найчудовіше, що коли-небудь з вами ставалося.
The same life, victory, joy, and blessing in Christ are now in you, and this changes everything.
Те саме життя, перемога, радість і благословення у Христі зараз у вас, і це все змінює.
God has given us a supernatural identity in Christ so we might live in him and he might
Через Христа Бог дав нам надприродне ототожнення, щоб ми могли жити в ньому, а Він в нас.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас! Починаємо. І спершу давайте помолимось.
Дякуємо Тобі.
Отче, ми дякуємо Тобі.
Дякуємо.
Дякуємо, Господи.
Ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе за цю
Дякуємо, Ісус.
Дякуємо, Отче.
чудову книгу, яку Ти написав і дав нам. Вона жива.
Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Господь.
Це Ти. І ми прославляємо і дякуємо Тобі, що Ти відкриваєш нам себе і даєш нам розуміння,
Дякуємо Тобі.
And showing us
уявлення і концепції небесної економіки і небесного життя, принесеного на
Так.
Дякуємо Тобі, Ісус.
землю через смерть, поховання і воскресіння нашого Господа і
Так.
Дякуємо, Ісусе.
Спасителя Ісуса з Назарету. Слава Богу навіки!
Алілуя.
Дякуємо Тобі.
Хвала Господу.
Алілуя.
Я провів значний час в молитві, але це було доволі стисло, роздумуючи над книгою «Буття».
Хвала Господу.
And over a period of time, but it was pretty well compact together.
Бо там на початку, і я побачив це. Я побачив це в дусі так само чітко, як я бачу вас.
Over at the beginning. And I saw it in the spirit just
Я побачив, як Бог тримав це сіре творіння. Він тримав це сіре тіло
God holding
і промовляв до нього.
this gray creature.
Він звернувся до нього.
And he's speaking to him, and he's exactly the same size as Jesus.
І він був такого ж розміру, як Ісус.
And he's speaking to him.
Він промовляв до нього, говорив до Адама.
And he became a living, and what the Chumash says, a living
І, як сказано в Хумаші, Адам став живим духом, який говорив, подібним до Бога.
speaking spirit like God.
Так.
І перше, що він почув, було «Будьте благословенні».
And the first thing, the blessing
Благословення Господнє було першим, що почуло людське вухо.
Оце так.
Well,
І я сказав: «Господи, Твоя сила».
I said, Lord, your power.
І він запитав: «Як ти вважаєш, що було найпотужнішим з того, що я коли-небудь зробив?»
In your opinion, what's the most powerful?
Я сів, помолився трохи, подумав, а потім сказав: «Коли ти створив Всесвіт?»
Sat there and prayed and thought for a little while. I said out loud, well, when you created the universe.
І він відповів: «Ні, це було легко».
No, he said that was easy. Easy?
Легко? Він сказав: «Адже тоді ніхто мені не протистояв.
He said, I had no one against me.
Так.
But he said, when I raised from the dead against me,
Проте, коли я воскрешав Ісуса з мертвих, всі були проти мене. Диявол виступив проти мене. Мій народ був проти мене.
my own people were against me.
Він сказав:
Wow. And he said,
ніхто ніколи не сходив в пекло і потім не виходив звідти.
no one had ever gone into hell and come out.
Тому Ісусу потрібно було мати віру для цього.
And he said Jesus had to have faith.
Багато людей не усвідомлюють, що коли
Так. Так.
Now, a lot of don't realize when he said it is.
Ісус сказав «здійснилось», Він не говорив про щось, що закінчилось.
Then he talked about what's finished and all that.
Ні.
No.
Він стояв на записаному в 22-му псалмі.
Так.
And my God, my God, why hast thou
«Боже мій, Боже мій, чому ти покинув мене?»
Так.
І якщо ви читатимете традиційний переклад Біблії, оскільки в цьому перекладі цього нема, то цей псалом закінчиться словом «звершилось».
That's what he said in Psalm, in the King James doesn't there. It is finished. So he just locked into the word.
Звершилось. Тобто Ісус просто зосередився на Слові Божому.
He went into hell with that
Він зійшов в пекло з цим псалмом, цитуючи цей псалом.
just praising that.
Ось де була його віра.
Так, проголошуючи його.
І ось чому він вийшов звідти.
Ось чому ця є перемога, що перемогла світ, віра наша.
Так, Господи. Так.
І в нашій вірі є інгредієнти того, що Ісус є автором і завершителем нашої віри.
Так. Так. О, так.
Саме тому найвищим рівнем віри буде знати, що сталося у Христі, і хто ви у Христі,
Так. Так.
Oh, yeah.
і ваше положення і ототожнення з Христом, і нехай це перейде у все інше.
О, так.
Господь якось сказав мені: ніколи не ототожнюй себе зі своїми труднощами.
Тобто ваше ототожнення має бути з Христом. І зустрічаючись з якимись труднощами чи проходячи щось, не починайте говорити «я те і я це».
Так.
Ні. Це не те, хто ви. У вас можуть бути якісь труднощі, але ви – нове творіння у Христі.
Так. Професор Грег Стівенс каже, що вам слід бути дуже обережними зі словом «я».
Я, так.
Так, це правда.
Я втомився.
Так.
Справді?
Так, слідкуйте за своїм «я».
Я хворий. Хіба це те, хто ви є? Бог сказав: «Я є той, хто я є».
Серйозно.
Я зробив вас тим, ким я є.
Так. Отже, о Господи, дякую тобі, Ісусе. З метою, це третій розділ послання до Ефесян.
Так.
І я говорю про це з огляду на вражаючу владу в імені Ісуса, яку було передано нам.
Так.
Алілуя.
Ім'я, яке вище за будь-яке ім'я.
Так.
І кожне ім'я на небесах, на землі і під землею має схилити свої коліна перед іменем Ісуса.
Так. Так. Все. Так.
Бог підніс його і дав йому своє ім'я з певною метою.
Іменем Ісуса. Так.
Отже, послання до Ефесян, 3 розділ, 10 вірш. Щоб зараз. Отже, що сталося? Чому тут сказано «зараз»?
Зараз.
Драбина Якова припинила існувати в день П'ятидесятниці.
Так.
І ангели повернулися на цю планету. Я вважаю, що саме цей шум вони тоді почули. Там не сказано, що то був сильний вітер.
Як від сильного вітру.
Сказано, що то був шум, як від сильного рвучкого вітру. Сильний шум. І гуділо від того, що на планету одночасно зійшли трильйони ангелів.
Так.
Я впевнений, що його чули і в інших куточках світу, як це сталося в Єрусалимі. Отже, щоб зараз стала відомою через церкву начальством та владам на небесах різноманітна мудрість Божа, згідно з відвічною постановою, яку Бог здійснив у Христі Ісусі, Господі нашим.
Так.
Боже мій!
Амінь. У Христі. І зараз, кажи.
І це та мудрість, про яку говориться у першому розділі до Ефесян. Просіть у Бога духа премудрості і відкриття до пізнання всього, що Бог здійснив через Христа, через
Духа премудрості,
І перший розділ послання Якова.
викуплення. Так?
Якщо комусь з вас не вистачає мудрості, то нехай просить у
Нехай просить.
який дає всім просто.
Бога, але нехай просить з вірою, без жодного сумніву.
Так. Так.
Але найбільший прояв мудрості Божої у смерті, похованні і воскресінні Ісуса.
Так.
Боже мій!
І наділенні людини вічним життям.
Я хочу сказати дещо про вічне життя.
Давай.
У 5 розділі свого першого послання Іоанн пише: «Це написав я вам, щоб ви знали, що ви маєте вічне життя. Хто має сина, має це життя», говориться в одному перекладі. І що стосується цього життя, то Господь сказав мені наступне. Всі релігії пропонують уроки, але лише Ісус Христос дає життя. Іншими словами, найвищим досягненням плану викуплення було повернути життя Боже, це життя, життя Христа, назад у дух людини. Після цього диявол не може панувати над жодною людиною, яка має це життя. Це те саме життя, яке воскресило Христа з мертвих, це духовна сутність, і це життя є у дусі кожного віруючого.
Алілуя.
Воно робить вас більше, ніж переможцями. Це те саме життя, яке воскресило Христа з мертвих. Саме це життя робить вас творінням нового виду, якого ніколи
Амінь.
Так.
раніше не існувало, людиною нового виду. І коли ви отримуєте дар вічного життя, більшість людей навіть не знають, що вони отримали.
Так.
Всередині вас є життя Боже, і це життя всередині нас є переможним життям, життям Воскресіння.
Пророк Осія сказав: «Гине мій народ через брак знання».
Так.
І не виривайте цей вірш з контексту. Відкрийте і прочитайте Осію.
Так.
Адже проблема була в проповідниках.
Проповідники не говорили їм чи не знали?
Священники не давали Божому народу знання. Вони займалися релігійною діяльністю, але не давали Божим людям знання.
Так. Так.
І через брак знання народ гинув.
А в 5 розділі дій ангел прийшов і сказав: «Йдіть, і, ставши у храмі, говоріть народу всі ці слова життя.
Так.
Йдіть і розкажіть їм про це життя. Розкажіть їм про те, як людина втратила його і як Бог повернув його через смерть і воскресіння Христа. Він дав нам вічне життя.
Так.
Це життя Боже, і воно зараз в нас.
І ми зараз у ньому.
Так, ми маємо його зараз.
А не після того, коли ви підете на небеса.
Так, вірно. Вірно.
Ми в ньому вже зараз.
Так.
І це те відкриття. Господь якось сказав мені. Він сказав: «Мій народ проповідує про приємне майбутнє на небесах, а я хочу, щоб ти говорив про приємне сьогодення тут і зараз».
Нам потрібна допомога зараз.
Так.
Так, він сказав, ви вже зараз у вічному житті,
Нам потрібна допомога зараз.
Зараз.
воно в вас.
Ми знаємо, що у нас є. Це як у 1 Іоанна 5:4 в одному з ваших улюблених місць Писання.
Так.
Там говориться, Кожен, народжений від Бога, перемагає світ.
Так.
І це перемога
І ця є перемога, що перемогла світ, віра наша.
віра наша.
Віра наша.
В інших перекладах Біблії говориться, кожен, хто має життя Боже, це нове життя перемагає. В одному перекладі сказано, кожен, хто був заново народжений Богом.
Так.
Так.
Ви були народжені заново.
Ви не можете не перемагати.
Ви народились згори, так?
Знаєте,
Це сімейне
одного разу я сказав комусь, коли я був маленьким, в мене була проблема з тягою. Справді? Я відповів, так, ситуація була важкою. А що трапилось? Я сказав, моя мама тягнула мене до церкви. І мій батько, він не був пастором чи проповідником, але він був побожною людиною.
Так.
І він, Марку, Тріна, коли він ішов в банк, я йшов туди з ним. І він стояв там, розкладав всі свої чеки, депозитні квитанції тощо. У нього були дві ощадні книжки. Дві ощадні книжки. І в нього був рахунок, окремий рахунок для десятини і його рахунок.
Ясно.
Він навіть не клав ці гроші на один рахунок. І я запитував його про це. А він відповідав, бо вони не мої.
Не мої, мені це подобається.
Вони не мої.
Так.
І саме він навчив мене віддавати десятину.
І у 7 розділі послання до євреїв, яке, коли я востаннє перевіряв, знаходиться у Новому Завіті, говориться: і тут десятини беруть люди смертні, а там той, хто має про себе свідоцтво, що він живе.
Десятини беруть люди смертні, а там той, хто має про себе свідчення, що він живе.
Тому ваша десятина фактично є свідоцтвом Воскресіння
свідченням.
Бо він первосвященник у наші дні.
Христа. І він живий.
Якщо ми повернемося до Першого Завіту, то первосвященник у ті дні мав щось сказати.
Так. Так. Так.
Тому тепер ми маємо щось сказати.
Так. Так. Десятина є частиною мого сповідання, що Ісус живий і що Він мій Господь. Так. Амінь. Отже, Воскресіння Христа. Найбільшим проявом сили в історії Всесвіту
Так.
було Воскресіння Христа.
Так.
Чому Бог використав таку величезну силу, щоб воскресити Христа з мертвих?
Він мав це зробити.
Вірно. Воскресіння зустрілось з сильним опором.
Так.
І тепер ми знаємо справжню мету завіту. Не заповіту, а завіту.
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 У Божого партнера по завіту Був лише один син. І це було диво.
Амінь.
Бог сказав: принеси мені в жертву свого сина. І Голлівуд показує це ось. О, ні, ні. Авраам сказав: ми з сином повернемось.
Так. Саме так він сказав.
Подивіться на це в посланні до євреїв. Він бачив його воскреслим як прообраз.
Так.
Вірою.
Так.
І Авраам підніс ножа. Він батько багатьох народів.
Хвала Богу.
Це була його єдина дитина, але він був рішуче налаштований побачити цього хлопчика воскреслим з попелу. І ангел зупинив його руку. Отже, якщо Авраам був готовий принести в жертву свого однородженого сина, то і Бог мусив це зробити. Бо він зв'язав себе кровним завітом з цим чоловіком, який був готовий принести в жертву свого єдинородного сина.
Так, амінь.
Тому, коли прийшов час, Ісус сказав, якщо це можливо, то нехай пройде повз мене ця чаша. І Богу довелося відвернутися від нього. Це мало бути зроблено.
Так.
Він опинився там через кров. Цей завіт мав бути таким серйозним, що його неможливо записати на папері. Ви записуєте його на папері постфактум.
Так.
Це не паперова угода.
Так.
Бо ця книга каже: а пророка, який насмілиться говорити іменем моїм те, що я не звелів йому казати, і який говоритиме іменем богів інших, такого пророка забийте до смерті. І це мало бути записане. Інакше, як би ви про це дізналися? Запиши видіння, щоб той, хто читає, міг легко прочитати.
Так. Це записано.
Це записано.
Так.
І весь цей перший завіт був прообразом Ісуса. Весь цей перший завіт.
Так. Він сказав на початку книги, написано про мене.
Так. У кожній книзі.
Так.
І потім, коли прийшла повнота часу, і Бог не вважав, що минуло багато часу.
Так.
Але він не міг залишити жодну шпаринку, жодну шпаринку, якою сатана міг би скористатися. Жодну. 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 І всі тонкощі завітів, і кожне слово були записані, щоб потім Ісус міг сказати: написано, написано, написано,
Так.
Так.
і дьявол залишив його на певний час.
Так.
Ми можемо робити те саме. Ми можемо
Так.
Так.
дозволити Слову Божому провадити свої
Те саме.
Так.
битви.
Та сама влада.
І ось цей шостий вірш послання до Филимона.
Так, він феноменальний.
Я часто згадую його. Там говориться: «І я молюсь, щоб участь і спілкування твоєї віри могло привести і сприяти повному визнанню, оцінці, розумінню і точному знанню всього хорошого, що належить нам у нашому ототожненні у Христі Ісусі і для Його слави».
Знанню. Ототожнені.
Це точне знання.
Для вашої віри.
Це те, що виробляється мудрість.
Для вашої віри.
Так, щоб ми могли триматись за це, говорити так, як говорить Ісус. Він є наш приклад. Він проголошував, ким він був.
Так.
Написано.
Так.
І з цим приходить
Зауважте. Всього доброго, що належить нам у нашому ототожненні
Так.
Так.
з Христом Ісусом і для Його слави.
Так.
Не нашої, а Його.
Так. Так.
Але для цього Йому знадобились ми.
Так. Так.
Без нас у Нього нема слави.
Так.
Якщо ми не переможці, то це Його не прославляє.
У нього нема слави.
Так. Розумію. Ось чому диявол бореться з вами.
Як тільки може.
Як тільки може.
Він брехун.
Так.
І він хоче вкрасти ваше сповідання, закрити вам уста.
Там говориться, щоб спілкування вашої віри могло стати ефективним. А в іншому перекладі сказано: «Я молюсь, щоб кожен, кого ти зустрінеш, міг підхопити твою віру і навчитись у тебе тому, як чудово жити у Христі».
Це заразно.
Це заразне.
Ваша віра заразна.
Як і радість.
Ваша віра заразна через ваше ототожнення з Христом. І ось ще одне з того, що сказав мені Господь. Він сказав: Бог зробив у Христі те, що Він хотів зробити у кожній людині.
Так.
Бог вклав у Христа те, що Він хотів, щоб мала кожна людина.
Білл Вінстон так говорить. Ісус був сином зразком.
Так.
Хіба не так?
Він прототип.
Так.
Так.
Він зразок
Так.
чудового продукту.
Так, він прототип.
Чи вам коли-небудь пропонували в магазині зразок чи
Так.
Так.
пробник чогось?
Просто спробуйте.
Ісус – це син зразок.
Так, вірно.
Амінь.
І щойно ми народилися згори, ми стали такі, як Він.
Так. Так. Так, він прототип. Отже, ви створюєте прототип, а потім встановлюєте таке ж ідентичне обладнання на кожен інший автомобіль. Так і Бог вклав у Христа те, що Він хотів вкласти у всіх нас.
Так, все.
Те саме життя, ту саму праведність, ту саму владу, те саме благословення.
Все. І те, що робив Ісус, коли Він був на землі, Слід робити і нам.
Так. Ми можемо це робити. Люди казали, що він за людина. Що це за людина? Що це за людина? Ви саме така людина, бо яким був Ісус, такі і ви.
Він був людиною віри.
Так.
Він людина віри.
Ви людина з вірою Божою.
І коли він сказав «мало віри», тобто у вас немає віри.
Так.
Люди називають Хому Хомою невіруючим. Ні, він не просто сумнівався. Він взагалі не вірив.
Він ні у що не вірив.
Він сказав доволі серйозне ствердження.
Так. Так.
Якщо не побачу, то не повірю.
Так.
Він відмовився вірити.
Так.
Так.
Ісус сказав, у тебе немає віри. Не сумнівайся.
Вірно.
В ту мить у нього не було віри. Якщо не вкладу пальці мої у рани від цвяхів і не вкладу руки моєї в ребра його, Ісус сказав, Хомо, припини бути невіруючим.
Так.
Є різниця між сумнівами і просто відмовою вірити. Я не віритиму в це. Я не буду.
Так.
І багато людей роблять те саме.
Так. Так.
Вони роблять те саме.
Так. Так. І там Павло каже, якщо ви хочете, щоб ваша віра була ефективною, вам слід знати, мати точне знання, усвідомлювати все хороше, що є в вас, бо ви у Христі.
Так.
Тема сповідання розуміється у церкві дуже неправильно.
Так.
Кеннет Хейгін сказав, сповідання вашої віри до Євреїв 4:14. Будемо твердо триматися сповідання нашого або сповідання нашої віри.
Бо Ісус є апостолом і первосвященником нашого сповідання.
Він первосвященник, і в розширеному перекладі Біблії говориться твердо тримайтесь сповідання вашої віри. І далі в посланні до Євреїв 10:23 говориться не коливайтесь. І він каже, що сповідання починається з початкового сповідання, що Ісус є Господь.
З цього все почалося.
І всього, що принесло це панування. Ісус – непереможний, абсолютний чемпіон Всесвіту у надважкій вазі.
Так.
Він учитель, він Господь. Ваше сповідання або приводить вас до згоди з його пануванням, або ж воно говорить щось відмінне від того, хто він.
Амінь.
Тому він каже, тримайтесь твердо всього хорошого, що у вас є, бо ви у Христі. Тримайтесь цього сповідання віри.
Так.
Продовжуйте згоджуватись з Богом. Ніколи не дозволяйте вашим труднощам визначати, хто ви. Нехай ваше сповідання
Так.
Ви можете застосовувати це ототожнення з Христом у Його смерті, похованні, воскресінні і вознесінні.
витікає з вашого ототожнення.
Хвала Богу, до будь-якої ситуації у вашому житті. Чи це якась ситуація в сім'ї, чи здоров'я, чи фінанси.
Дуже добре. Так.
Я була розп'ята з Христом.
Так.
Та стара людина померла.
Так.
Христос викупив мене від прокляття.
Так.
І я воскресла, і я благословенна. Ваше ототожнення діє щоразу, коли ви проголошуєте Слово Боже. І ви перемагаєте.
Так.
Це перемога.
І в нашій сім'ї міцно вкорінилося таке сповідання. Ми були викуплені від прокляття.
Так.
Так.
І коли діти були ще маленькі, я сказав: гаразд, ідіть-но сюди. І в вітальні нашого маленького будиночку ось тут був камін, а ще у нас був диван з великими подушками. І я сказав: гаразд, ідіть-но сюди. Ми робитимемо щеплення від грипу. Очі Джона стали ось такі великі. Він подумав, не впевнений, що мені це подобається. Однак ми спирались на повторення закону, де говориться про високу температуру та все інше.
Так.
І в посланні до Галатів в 3 розділі сказано,
Ми
Так.
що ми були викуплені від цього, тому ми не хворіємо на
викуплені.
Так.
грип.
Амінь.
Ми не хворіємо, хвала Богу.
Амінь.
А наш час знову вичерпано.
Знову.
Що ж, гаразд, до наступної зустрічі. Ні. Ми повернемось за хвилину. Віддайте Господу хвалу.
Хвала Господу.
Алілуя!
Амінь.
Слава Богу!
Хвала Господу.
Не забудьте зробити дві речі. Замовити для себе безкоштовну книгу, а також завантажте з нашого сайту KCM.org.ua у розділі «Медіа» безкоштовні тези цих передач.
Так. Так.
Хвала Богу! До зустрічі завтра! А ми всі нагадуємо вам,
Так.
що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус
Ісус є
Ісус є
є Господь.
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 Алілуя! Вигукніть амінь!
Амінь.
Алелуя.
Слава Богу! Дякую тобі, Ісусе!
Так.
Дякуємо, Ісусе.
На нашому сайті KCM.org.ua ви можете знайти вчення, яке засноване на Слові Божому, наш календар перемоги від віри до віри та інші матеріали, які є там для того, щоб надихати вас і підбадьорювати вас.
Використовуйте наш сайт KCM.org.ua. Це ваш навчальний центр. Він призначений допомагати вам зростати духовно. Дивіться наші передачі, скачуйте тези до них, читайте наш журнал, збудовуйте свою віру і зберігайте свій дух сильним.
Ви також можете читати на ньому наш календар перемоги від віри до віри, який перекладений на 5 різних мов. Минулого року з нашого сайту було завантажено 2,5 мільйони цифрових навчальних матеріалів.
Кожен розділ нашого сайту призначений для того, щоб допомагати вам сповнювати ваші потреби. Він не призначений для того, щоб намагатися отримати щось від вас. Ми хочемо споряджати вас тим, що буде збудовувати вас і робити вас духовно сильнішими, ніж ви були раніше.
Місія Кеннета Коупленда продовжує нести вам безкомпромісне Слово Боже, використовуючи всі досяжні засоби, включаючи інтернет. Дякуємо вам, партнери, за вашу участь у зміненні життя людей через KCM.org.ua.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.